Епізоди.
Про космічні події, які інколи бувають не космічного, а незначущого масштабу, фактично непомітні. Як, наприклад, масові підписання Московією договорів про співробітництво в космосі з країнами, які про космос ніколи не чули, а Землю досі вважають пласкою. Купа космічних стартів китайських комуняк в цьому році викликає подив, м'яко кажучи. Місія з дослідження астероїду з доставлянням на Землю зразків ґрунту, дослідження комети тощо. Навіщо? Кому з них потрібна ця космічна примарна першість, якщо їх турбує тільки влада, причому тут і зараз? Про що йдеться? Про корупцію? Розпил бюджетів, як в орків? Правда, орки вже давно нічого не запускають. Навіть та їхня мохнатка, фісташка, бояришник чи орешник ніяк не може стартувати, щоби залякати людство. Останній раз засипала уламками казахів. Зате масово підписують договори про співробітництво у космосі з такими країнами, про які ми, наприклад, навіть не чули. Не кажучи вже про їхні космічні досягнення. В НАСА подія. Американський президент зняв пропоновану кандидатуру голови космічного агентства Джареда Айзекмана. Кажуть, що через конфлікт з Маском. Бо Джаред начебто його креатура. Чи через те, що дізнався про підтримку Айзекманом на виборах представників від Демократичної партії. Але в нашій команді вважають, що через те, що вирішив сам очолити агентство. Як це відбулось, наприклад, з культурним центром імені Джона Фіцджеральда Кеннеді. Зараз його очолює саме американський президент. Цікаво, а йому за це керівництво виплачують заробітну плату. Може, це і є причиною. Може, для цього і звільняли всіх бюрократів, щоби він перехопив їхні посади і грошову винагороду.